Щось таке електронне, і мені подобається, що я не можу відчути, знаєте, коли ми ставимо мелодію.
Олеся Порохняч, я приїхала з Чернігова, я психологиня, волонтерка і громадська активістка міста Чернігова і області загалом.
Розкажи про цей дводенний тренінг, чому він присвячений, які твої враження?
Цей тренінг присвячений в основної тематиці – це стресостійкості, навичкам, які можна застосовувати в стресових ситуаціях, і як важливо піклуватися про себе та про свої ресурси, щоб допомагати іншим, що дуже важливо в часи зараз, коли багато хто волонтерить, переживає важкі травматичні події. І це важливо для того, щоб допомагати іншим тримати себе в стані спокою і такому ресурсному стані. А враження про Павлоград чудові. Я вчора погуляла містом, я була дуже вражена, що так багато людей. Вони гуляють по місту, вони не відчувають якоїсь загрози. При тому, що коли я їхала з Чернігова, то мені всі казали, куди ти їдеш, навіщо ти їдеш. Але я дуже вражена і дуже задоволена, дуже теплі люди, дуже тепла атмосфера, і мені так приємно, я ніби зі своїми знайомими це проводила, і ніби тут все життя була і приїхала просто погуляти, якщо чесно.
Доброго дня, мене звати Єлизавета. Вчора я була присутня на цьому заході. Ми розглядали техніку відновлення ресурсів, тобто, коли в нас бувають вибухи, як перша допомога людям, які дуже стресують, тобто, які бувають техніки, і ми їх проробляли.
Просто простукуючи, от повністю взяти, простукати тіло, дуже допомагає не застрягнути в травмі. Це особливо перша психологічна допомога, от якщо став.
А вчора день закінчився в задоволенні.